Це що? Захоплення терикону?
Питання тут ставить варта. Інші кивають і мовчать. Кругом став.
Сталкерам прохід заборонено.
Є в мене і випити, і закусити. Ось, дивись. Заходь, випивай.
Сталкере, ти наче роботу шукав. Обговорімо.
Я тя кажу, без Нестора.
Давай, давай. Де ще стільки? Як тут бізнес робити з таким маски-шоу? Вони ж ненадовго тут. Хабарчик, показуй.
Повертайся з хабарчиком.
Куди й до кого?
Паяльника шукаю. Він тут?
Я думав, ти більшим будеш. На другий поверх підіймайся, там твій паяльник. Я доповім.
Сталкере, ти наче роботу шукав. Обговорімо.
Глухий чи що? Далі не можна.
Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут.
Ім'я.
Скіф.
Гаразд. Проходь.
Це, бляха, ваше обладнання, професор, яке чомусь не... Скіфе, радий бачити. Дякую за допомогу, бійцю.
А де паяльник? Технік.
Відпочивай. Добре, що завітав. Отже, є щось по нічному нападу.
Полковнику, дозвольте. Ви Скіф, вірно? Я хотів, щоб ми всі розуміли гостроту цієї ситуації, враховуючи виняткову цінність нашої місії. І вашої теж, Скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв. Найцінніший винахід інституту. У вас все вийшло, правильно?
Припустимо.
А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним?
Далі, тобі ж передали сенсори з локації. Не треба.
Полковнику, одну хвилинку. Будь ласка.
На мене напали. Сканер було викрадено. Я зараз шукаю тих, хто зробив це.
Там загинули мої люди, Скіфе. І я знайду цих виблядків. Є що доповісти?
Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і...
Що?
Ще один грьобаний сканер! Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом?
Ще один сканер?
Не прикидайся дурним! Зараз сканерів в зоні більше за грьобаних сталкерів!
Я нічого не знаю про це!
Ще подивимось!
На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це.
Ніхріна собі! Монолітівський КПК. Нарешті я розворушу це гніздо. Дикий острів. Укріплення 2.
Полковнику.
Ні, 3. Доволі важко озброєні.
Полковнику!
Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зотов, прийом.
Сканер з артефактом там, у якихось лунатиків, серед лайна і токсичних відходів. Полковнику, будь ласка, якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери, це колишні монолітівці.
Що?
Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу, подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося.
Зотов полковнику. Не почув. Прийом.
Просто перевірка, відбій.
Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далян. Я голова НДІЧАЗ, храму науки, притулку геніїв, місця, де граль не шукають, а винаходять. Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу.
Ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери.
Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на Великій, який спалила аномалія.
Цього не може бути.
Не може, але сталося.
Ще одна помилка в розрахунках, Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикий острів, знайди їх лідера Бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти, бійцю. Чекаю новин.
Гей, Скіфе! Давай поговоримо. Без зайвих очей. Навіть не буду питати, що Коршунов від тебе хотів. Бла-бла, навести порядок, бла-бла, зона, ключ до блага людства. Плювати він хотів і на людство, і на зону. Хоча варта вже потихеньку стає її частиною. Тільки от їм не кажи, не відкачаємо потім бідолах. Сходи на лісопілку, Скіфе. Одну сторону зони ти вже бачив. Саме час поспілкуватися з другою. Обіцяю, не пожалкуєш.
Сталкере, ти наче роботу шукав. Обговорімо.
Знайшов. Обирай, що з пушкою робити будемо.
Буде діло, забігай.
Сталкере, ти наче роботу шукав. Обговорімо.
Щоб уникнути летальних інцидентів, утримайтесь від демонстрації холодної та вогнепальної зброї. Сюди, сталкере!
Ей! Ей там! Сюди дивись, трясця твоїй! Я застряг! Не йди, щоб тебе плоть зжерла! Я здохну тут!
Ти мій сраний рятівник. Боже, я такий радий тебе бачити. Виведи мене звідси.
Іди за мною.
Нога в ногу, друзяко, нога в ногу.
Шраме, тут якийсь вільний. Пропускай. Він до мене.
Добра людина завжди до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, тому я вірю. Шрам.
Ріхтер ще казав, ти можеш допомогти мені з однією справою.
Якщо ти потребуєш, не варта.
На мене напали. Точно не сталкери. І...
Вкрали щось надзвичайно цінне, м?
Так, сканер. Я намагаюсь знайти тих, хто зробив це, але поки не щастить.
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту X зі старих лап.
Проект X.
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно.
Не любите варту?
Ех. Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Технології – це майбутнє, а від ваших чудес лише проблеми.
Проблеми від експлуататорів зони. І я відчуваю, що це лише початок.
Ще пак, викинь з голови далінське лайно про світле майбутнє. Добром це не закінчиться. Ні для кого.
А чого ви хочете досягти?
Зомбовані!
Спокійно. Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти. Треба, щоб світла зона проявилась.
Поки для нас ти лише лайно. Добра людина. Це все, що я можу сказати, чи скоріш все, що ти готовий почути. Красу не покажеш. Може, хлібушок? Розумію, розлючений. Тому й не голодний. Не голодний до проблем інших.
А я можу допомогти якось.
А що, вартівський жетон карман не тягне, стукач?
Не тягне. У мене власний план.
Невже я чую полковника?
Я дію на свій розсуд.
Що ж, твоя воля. Бережи голову.